Зачекай, не перемотуй. Знаєш, Господь інколи торкається дуже тихенько до серденька і відчуваєш, що хочеш зробити щось добре. Не завтра, не колись, а саме сьогодні. Ми завершили хресну дорогу. І на завершення цієї хресної дороги хочемо поставити статую Воскреслого Ісуса як знак перемоги добра над злом, як те, що після темряви настає світло, і після смерті є Воскресіння. Все, що ми робимо добре, залишається назавжди. Тож, якщо сьогодні відчуваєш, що твоє серце хоче зробити маленький вклад, щоб була статуя Ісуса, можна зробити це за реквізитами у цьому описі. Хай Господь благословить, віддячить, наповнить щедро своїми ласками, щедротами, любов'ю і благословінням. Статуя Ісуса буде отака. Христос Воскрес!